Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Готуємо разом! Сьогодні готуємо будиночок з пряничного тіста. У каструлі з'єднуємо цукор одну другу від норми, додаємо дві столові ложки меду, а також приправи імбир та корицю. Інші приправи можна додавати за смаком. Все гарненько перемішуємо. На слабкому вогні доводимо до кипіння, безперервно помішуючи, до появи на поверхні піни. Міксером збиваємо яйце з цукром, який залишився, до білої пишної піни. Каструлю з медовою сумішшю знімаємо з вогню, додаємо вершкове масло, перемішуємо і залишаємо на п'ять хвилин, щоб воно розтопилося. Перемішуємо до однорідної маси. У яєчно-цукрову масу додаємо тоненькою цівкою медову суміш. Швиденько перемішуємо, щоб яйце не звернулося. До борошна додаємо соду і перемішуємо. Для того, щоб замісити тісто, до медової суміші додаємо поступово борошно і перемішуємо спочатку вінчиком, а потім, коли стане важко місити, вимішуємо руками. Тісто повинно бути трішки рідким і липнути до рук. Коли тісто охолоне, воно стане твердішим і еластичним. Це і буде правильна консистенція тіста.
Тісто повинно відпочити мінімум шість годин, але можна приступати до роботи і через півтори-дві годинки. Тісто можна зберігати в холодильнику. Коли ви дістанете тісто з холодильника, воно повинно набути кімнатної температури для того, щоб з ним працювати. Розкочуємо тісто товщиною нуль цілих сім десятих сантиметра. Щоб тісто не липло до рук, підпиляємо коврик борошном. Далі беремо заздалегідь підготовлену форму будиночка, його частини, кладемо на тісто, злегка притримуємо руками і вирізаємо. Пряничні заготовки проколюємо виделкою для того, щоб тісто при випічці не здувалось. Випікаємо на деко при температурі сто вісімдесят градусів сім-вісім хвилин. Залишаємо на рівній поверхні, щоб охолонуло. Приготуємо білкову глазурь. Для приготування білкової глазурі беремо один охолоджений білок, збиваємо, поступово додаємо цукрову пудру. Всього її знадобиться двісті грам. В кінці додаємо трішки лимонного соку. Ми будемо використовувати глазурь для малювання орнаменту, прикрас. Вона повинна бути густої консистенції. А для фарбування поверхні будиночку глазурь повинна бути рідша. Готову глазурь фарбуємо у потрібні кольори.
Збираємо будиночок. Для початку на випеченій платформі зробіть розмітку, де будуть стіни, і проріжте невеликі канали, куди потім вставите випечені заготовки. Все фіксуйте білковою глазур'ю. Вона буде виконувати роль клея. Коли ви склеїте корпус будинка, починайте його розмальовувати. Дочекайтеся, щоб все гарно висохло. Коли фасад дома буде готовий, можна клеїти дах. Обов'язково, приклеївши, потримайте його руками десять хвилин, щоб схватилася глазурь і все приклеїлось. Тепер можна починати розмальовувати. В залежності від тематики, в якій ви будете оздоблювати будиночок, можна зробити різні елементи з мастики. В нас це буде казковий будиночок з різнокольоровими квітами та листочками.
Такий будиночок може бути гарним солодким подарунком для ваших рідних та близьких, а також буде чудовою солодкою прикрасою для вашого столу.